До катастрофи лишалося кілька секунд. Розділ двадцять п'ятий. Спасибі тобі, Нолику. Огляд місця в лісі, де стався вибух, слідів загадкового Нолика не виявив жодних. Отож, доводилося констатувати, що він не загинув, не постраждав. Просто зник. Яким чином він опинився там, у лісі, було таємницею. Як він відчув, що в корзині з малиною вибуховий пристрій з годинниковим механізмом, і що до вибуху лишилися секунди, теж було незбагненно. Хто він такий? Звідки? Куди зник? На мою думку, маємо справу з істотою незвичайною, сказав капітан Попенко. Він називав себе Ноликом, мабуть, жартома. Певне, знає, що ми називаємо літаючі тарілки ен ел о. Може, й інопланетянин. Причому з планети, маса якої набагато більша за масу Землі. Цим можна пояснити його стрибки. Ви ж знаєте, як на місяці стрибали американські астронавти. І те, що його кросівки хлопці не могли підняти. Підошва з надважкої речовини, щоб він міг нормально ходити по землі. А коли треба було стрибнути, роззувся. А його здатність відчувати, передбачати злочинні наміри? Спитав Женя. Ну, такими якостями володіють навіть звичайні земні люди, сказав Анатолій Петрович. Варто хоча б згадати французького лікаря Нострадамуса, який жив у шістнадцятому сторіччі і передбачив багато історичних подій аж до сьогоднішнього дня. Або нашу вітчизняну теософку Блаватську, або Вангу з Болгарії, та й про віщунів та хіонів скільки писалося. Так, видно, не дарма існують гіпотези і про паралельні світи, про живі субстанції з інших вимірів, сказав капітан Горбатюк.
І про те, що вони стежать за розвитком нашої цивілізації і навіть оберігають нас, додав капітан Попенко. А в підземеллі він ховався, мабуть, тому, що йому зажаркий температурний режим нашого літа, сказав Григорій Тарасович. Може, тому й тюбик розтанув, усміхнувся Анатолій Петрович. Хто б він не був, але він урятував нам життя. Усім, сказав Вітасик. Я вдячний йому за це. Так, якби не він, була б таки катастрофа, зітхнув Степан Іванович. Позаяк полковник вирішив прискорити її на чверть години. Спасибі тобі, Нолику, сказав Женя, подивившись чогось угору, на небо. І раптом він почув слова: «Будь ласка». Вони прозвучали не вголос, а подумки. Женя глянув на Вітасика, потім на капітана Горбатюка, капітана Попенка, Григорія Тарасовича, свого тата, і зрозумів, що вони теж почули ці слова, бо вони всі разом усміхнулися, і всім їм стало радісно. Завжди стає радісно, коли смертельна небезпека минає. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.